Вітаю слухачів і глядачів Львівського радіо. З вами отець Павло Дроздяк, і ми знаходимося на літній терасі ресторації життя. І нам дуже приємно, що ми сьогодні зібралися разом з вами в таку сонячну погоду, адже ми розуміємо, що зараз якраз сам час жнива. Жнива – це момент, коли ми дякуємо Богові за цей урожай, який ми зібрали, за цей плід, який ми посіявши, і тепер ми збираємо його, власне, сторицею. Усе пахне і усе має свій запах, так як і людська душа, вона також пахне, вона має свій запах. Чому? Тому що Господь сотворив людину на свій образ і на свою подобу і створив її з чого? Із землі. І земля пахне, земля має свій урожай, тому що Господь Бог вдихає в неї цього духа життя, вдихає в ніздрі людини, власне, оцей життєдайний дух, коли розкриваються легені, коли людина нарешті вдихає цей життєдайний дух, вдихає це повітря, і вона відчуває ті запахи. І тому людська душа пахне, людська душа пахне землею. І тому так важливо справді розуміти ті речі і переживати. І за кожним тим запахом ми зустрічаємося з різними історіями. Адже ми розуміємо, що коли людська душа пахне, коли людина пахне, з нам, з кожною людиною є пов'язаний той чи інший запах. Ми відчуваємо цю людину. Ми знаємо і пригадуємо моменти, коли ми зустрічалися в селі з звичайною жіночкою сільською, яка принесла нам, власне, цей дзбан молока, і ми чули, як ця жінка пахне молоком. Ми зустрічалися із хліборобом, який щойно, власне, зібрав цей врожай і випекли смачний життєдайний хліб, і ми чули, як ця людина пахне хлібом. Знаєте, в нас а, в соборі є один такий літній чоловік, такий дідусь. А він завжди приходить, він дуже лагідний, дуже усміхнений і дуже вічливий. І в нього є дуже своя важлива особливість. Цей дідусь, він пахне деревом. Все дуже просто, все дуже логічно, адже він в своєму помешканні має кухню, і він, власне, опалює а, дровами, і тому пахне тим деревом. І з тим чоловіком пов'язано дуже багато емоцій, тому що ти пам'ятаєш його запах, пам'ятаєш цей запах цієї деревини, ти пам'ятаєш його доброту, яка була в цьому чоловікові. Тому ми так говоримо багато про те, що вдихаючи в ніздрі цей віддих життя, людина починає відчувати. Відчувати це життя, воно чує, як воно пахне. Апостол Павло в своєму посланні до коринтян говорив про те, що кожна людина, вона є любими і милими пахощами Христовими. Тобто людина пахне Богом. Але людина рівно ж може і не пахнути Богом, тому що ми розуміємо, так як є відчуття, власне, оцього запаху, є запах, який веде до життя, як каже апостол Павло у посланні до коринтян, а є який запах, який веде до смерті. Є люди, які справді пахнуть тією смертю, і ми можемо відчути в останніх, власне, наших місяцях важкої війни цей запах смерті, власне, тих людей, які пахнуть смерті, які не мають в собі життя.
Коли ми говоримо про цей запах землі, що кожен з нас є створений із цього земного пороху, то, без сумніву, ми зустрічаємося з тим моментом, що кожна людина, яку Господь Бог кличе до життя, дає їй можливість переживати, відчувати, насолоджуватися і справді бути цією живою, життєдайною істотою. Коли ми в останніх з вами місяцях переживали і спостерігали за долею нашого українського зерна, ми досвідчували про те, як в різний спосіб це зерно має бути вивезене з української землі, і ми дивувалися, яким способом, яким чином, власне, це зерно може покинути цю українську землю. Адже ми розуміємо, що зерно українське, воно пахне, воно пахне українською душею. Зерно українське, воно пахне людиною, тому що саме людина покликала до життя це зерно, саме людина своєю важкою працею, саме людина своїм важким, власне, плодом, який вона вклала в цю українську землю, вона викохала це зерно, вона випросила у Господа Бога справді всіх ласки, благодати. І сьогодні, коли ми говоримо про це українське зерно, ми, можливо, маємо дуже багато зараз тут таких зовнішніх перешкод, які десь так само заважають нам до кінця відчути цей запах цієї української землі, як і заважають нам сьогодні, власне, наші окупанти відчути до кінця цей запах. Але наші воїни, вони справді є тим добрим і благородним зерном. Справді, наші воїни, вони пахнуть українською землею. Саме наші воїни, вони дають нам можливість відчути і пережити оцей запах землі, з якої ми всі є створені. Якщо ми подивимося, як наші воїни відважно зараз охороняють нашу землю, і вони, власне, а, споруджують окопи для того, щоб в тих окопах справді в момент найбільшої атаки зберігати, ховати, власне, своє життя для того, щоб в певний момент завдати удару у відповідь, боронячи наш рідний край, це неначе схоже до цього зерна, яке є кинуте, власне, у лоно землі. І це зерно, яке кинуте у лоно землі, воно пахне тією землею. Воно насправді, можливо, вмирає для цього світу, але проростає, щоб дати свої стократні плоди. Саме тому, коли сьогодні весь світ спостерігає за тим моментом, як це українське зерно транспортується в інші країни, адже ми розуміємо, що від цього залежить доля багатьох держав, ми усвідомлюємо, що це зерно пахне Україною, що це зерно пахне українською душею. І тому справді я хочу, щоб кожен з нас відчув, як пахне ця українська душа. Ця українська душа, вона пахне тим свіжим, добрим, милим, приємним, зібраним зерном, яке сьогодні дає нам такі гарні стократні плоди. Тому сьогодні Справді, дякуємо Богові. Дякуємо Богові, що дав нам можливість зібрати цей урожай. Дякуємо Богові, що дав нам можливість побачити, якою ціною цей зберігається урожай. Щоб дав нам Господь Бог можливість побачити, скажімо, можливо, як би далеко це зерно не було, як би далеко воно не відходило від наших українських портів, але це зерно пахне Україною, це зерно пахне кожним українцем, бо ця зернина – це є кожен українець, який сьогодні трудиться, бореться і працює для того, щоб справді весь світ міг скуштувати цього доброго зерна, щоб весь світ міг скуштувати цей добрий, ароматний, свіжо спечений хліб, щоб весь світ чув, що Україна пахне життям. Оце, власне, дуже важливо зрозуміти. Україна пахне життям, Україна не пахне смертю. І тому кожен з нас, який сьогодні, де б він не був, на якому не був континенті, згадуючи сьогодні про Україну, він має пам'ятати про те, що Україна пахне життям. Справді, Україна не віддає оцей віддих смерті, Україна не віддає оцей віддих життя, але вона дарує життя. І це є найважливіше зрозуміти, це найважливіший меседж для усього світу, того, що пам'ять про Україну, вона має бути як пам'ять, запах про добрий, ароматний, свіжо спечений хліб з добірного українського зерна, бо саме це і є українською душею. Тому, справді, сьогодні зичу кожному з нас, щоб ми пам'ятали, що відчуваємо гармонію лише тоді, коли наші ноги торкаються до нашої української землі. Коли наші ноги торкаються до нашої української землі, наше серце тоді сповнюється цією гармонією, тому що ми розуміємо, що ми є порох, ми є сотворені з цього, з цього земного пороху, але в наших ніздрях є оцей дух життя, в наших ніздрях є дух Господній, який дає нам можливість боротися і ніколи не здаватися, тому що ми не можемо здаватися, тому що ми є українці. Ми не можемо бути переможені, тому що нас не можна перемогти апріорі, тому що в нас є оцей віддих життя, в який вдихнув нас Господь. Дякую, що сьогодні були разом з нами під час тих наших жнив, які ми переживаємо. Нехай Господь береже нашу Україну, нехай Господь береже кожного нашого українського воїна. І пам'ятаємо, що ми повинні працювати, ми повинні робити все для того, щоб, засіваючи сьогодні, ми за який час могли зібрати гарний, гідний, достойний урожай. З вами був отець Павло Дроздяк, спекотна ресторація життя, і дякую нашим Збройним силам України за цей мирний, спокійний день. Дякую кожному з нас за наші молитви. Тримаємо наші руки підняті вгору, працюємо важко і пам'ятаємо, що так, каже Господь, що у поті лиця Твого їстимеш хліб свій. Тому не біймося проливати свій піт, адже проливаючи свій піт, докладаючи максимально зусиль, ми можемо зібрати гарний, достойний, гідний урожай. З вами був отець Павло Дроздяк, Ресторація життя і літня тераса нашого радіогаражу. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава!